Воу-воу-воу, дорогі друзі! І ви будете в шоці, я дочитав другу книгу Гаррі Поттера. Гаррі Поттер і таємна кімната. І в мене в котрий раз є що вам розказати і показати, тому що сьогодні друга частина е, якихось, якихось розказів про мою колекцію Гаррі Поттера. Е, і так, не пройшло і е, пару днів, як я знімав відео про Star Wars. І сьогодні я вже знімаю відос про Гаррі Поттера, друга частина про Гаррі Поттера. І давайте вже ж подивимося, про що ж ми з вами поговоримо. І так, усім привіт. Мене звати BogdaN, мені одинадцять років. І я знімаю відео на свій YouTube канал. І сьогодні я розповім тобі, як я дочитав книгу Гаррі Поттер і таємна кімната, в якій було кучу цікавого, кучу містики. І мені було дійсно цікаво читати цю книжку. Я хочу порадити її багатьом дітям, людям, тому що вона насичена е, пригодами, е, в якійсь степені навіть странностями, і вона дійсно дуже цікава. І так, сьогодні двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні я дочит... офіційно можу сказати, я дочитав Гаррі Поттер і таємна кімната. Ось фотографія. Це останній кадр, я дочитав цю книгу. Її я читав три місяці приблизно. Ну, відразу після того, як я дочитав Гаррі Поттер і Філософський камінь, я почав читати цю книгу. Ну і в цій книзі, давайте пройдемось по нашим рубрикам. В цій книзі двісті п'ятдесят сім сторінок. Е, повторюю, це великі книжки, як ви бачите, з ілюстрованими малюнками. Е, художником є Джим Кей. Я думаю, що е, з моєї старої книжки, давайте я вам її також покажу, я її також приніс в кадр. З моєї старої книжки Гаррі Поттер і Філософський камінь, ви пам'ятаєте, що також був художник Джим Кей. Ось, ось така от була книга. Е, ну і ось вже в другій частині е, Джим Кей показав нам ось такі от ілюстрації по типу машини, да, на, на обгорці автомобіля. В котрий раз ми бачимо привітання до е, ма, е, До Гаррі Поттера і його друзів. Від Гаррі Поттера і його друзів. І дуже багато всяких малюнків, які дійсно заслуговують на, на подяку. От, дійсно, я б подякував би Джиму Кею за такі от малюнки. Тут є по типу е, всякого цікавого. Зараз я прочитаю одну цитату, яку я додав, до речі, в свій телеграм-канал, там дуже багато актуального. Ось вона саме і є. Е, і тут є одна фраза, правда, я не пам'ятаю, на якій сторінці. Вот. сто сьома сторінка. Таємну кімнату відчинено. Стережіться, вороги спадкоємця. Дуже класна фраза. Ну і взагалі малюнки також дуже класні, тому я всім раджу цю книгу. Ну, а також я не хочу виводити, як в прошлому відео, я, я не пам'ятаю, я показав, по-моєму, цю книгу. Не хочу міняти традиції і не показати свою першу книгу Гаррі Поттер і філософський камінь. Це ось така от книга, яка достатньо маленька, хоча в ній триста, зараз скажу скільки, триста п'ятнадцять сторінок. І я на даний момент, я думаю, що коли я почну читати третю частину Гаррі Поттера, тобто Гаррі Поттер і, по-моєму, Орден Фенікса, якось так вона називається, я попробую прочитати цю книгу без ніяких малюнків, без нічого, просто, просто текст. Вот вона особисто. Е, просто текст. І мені кажеться, це буде достатньо цікаво, тому що я вже прочитав з ілюстрованими і е, дві книги з ілюстрованими. І буде вже цікаво подивитися, чи я зможу прочитати без малюночків. Е, тому що, ну от, оці от книги я планую купити повністю всю колекцію, бо вона реально дуже крута. Хоча якось по тисячі гривень за кожну книгу, можливо, я вже, може, коли буду добре читати, достатньо швидко читати, я вже буду купляти ось такі от книги. Це видавництво А-ба-ба-га-ла-мага, а це, як ви розумієте, малюнки Джима Кея, ну і видавництво також А-ба-ба-га-ла-мага. Тобто обі книжки дуже круті, але що я можу завадити в оцій от книжці? От що можу сказати про цю книгу? Ну, для мене, із-за того, що вона є е, без малюночків, мені було дійсно важко в своїх на той момент дев'ять років, мені дійсно було важко її читати. Але зараз, можливо, десь е, через місяць я попробую зазняти вам влог, як я її буду пробувати читати. Ну, а з приводу ось цієї книги, е, я дуже радий, що я її дочитав, бо того, що якщо ту книгу мені якось не дуже було цікаво, то ця після «Філософського камня», після того, як мені було дуже цікаво е, читати ту книгу, я вирішив продовжити читати цю книгу, і мені було дійсно дуже цікаво, але на мо- в моменті я дуже покинув оце, оце читати книги, але моя е, Моя фантазія продовжилася, і я захотів далі читати цю книгу. Ну, а зараз я пропоную вам змінити подих і перейти в іншу локацію. І так, дорогі друзі, ми перемістились на іншу локацію. Я думаю, ви бачите цю павутинку, ці тиквочки, і я вже готовий до Хеллоуіну. Хто не дивився моє е, останнє відео, передостаннє відео про Хеллоуін, як я готувався до Хеллоуіну, перейдіть і подивіться. Так от, е, так як ми перемістилися, я хочу підняти іншу тему. Е, з приводу книжки. До того, як, ну, всю історію цієї книжки. Е, якщо я не помиляюсь, на день міста ми гуляли парком, е, сквером імені Івана Франка, міста Хмельницького, і вирішили зайти в магазин платівок. Е, це магазин, де продаються е, всякі платівки для слухування, е, для прослуховування е, е, слухачами. І е, в тому магазині ми побачили дві платівки, які ми також купили, і удачно купили ось цю книгу. Е, цю книгу я купив, точніше мені мама купила, е, за дев'ятсот чи вісімсот гривень, якщо я не помиляюсь. І це було достатньо приємно, тому що е, в звичайних магазинах книг вона продається по тисяча сто — тисяча двісті гривень. Ну, і зараз я розумію, що, можливо, я її буду віддавати якимось своїм друзям, які будуть читати, можливо, навіть меншим друзям, а може й навіть родичам. Тому що річ дуже класна, а чи потрібна буде мені через років п'ять така колекція, якщо я вже прочитаю всі книжки, то я не знаю. І е, путь цієї книжки, е, дорога цієї книжки була дуже велика. Е, в той день я прийшов додому і взяв, розгорнув її і відразу почав читати. Е, до речі, почався знімати на камеру. Я не знаю, чи я зараз знайду ці кадри, але я хотів зняти для вас влог. Я читаю нову книгу. Але щось пішло не по плану, і я е, з, з початком навчального року е, вже більше почав навчатись і не зміг де, знімати для вас цей влог. Але мені дійсно дуже сподобалася ця книга. Попри те, що я для вас це не знімав, я реально окунувся в атмосферу і маю... Е, і думаю, що коли я буду знімати для вас е, ту книгу, яка маленька, е, Гаррі Поттер і філософський камінь, я думаю, що ви поглинете цю атмосферу. І вам буде цікаво е, подивитись на це. Е, і також я Скажу вам, що е, є таке чувство, коли е, до, довго, довго не читаєш книги і перестається, е, перестається бажання їх читати, перестаєш читати книги. І от я останній час, останній місяць не читав цю книгу. І сьогодні мені мама говорить: дочитай книгу. Я беру її і відкриваю із захопленням прочитаю один розділ, останній розділ. Як би це смішно не звучало, я прочитав майже всі розділи і дочитую один розділ. І в мене таке захоплення, я хочу читати далі книжки. Без різниці, Гаррі Поттер чи якась інша книга, але є бажання читати книжки. Так що читайте книжки, вони, е, читайте цікаві книжки, і це буде класно для вашого словникового запасу, для вашої фантазії. І, в принципі, вам буде дуже класно в, е, серед людей, вам буде легше розмовляти з ними. Ну і давайте, може, вже трішки приберемо книгу і поговоримо про мої майбутні плани. Я думаю, що, можливо, можна сюд-, е, в цю, е, в це відео це віднести. Е, давайте я трішки, трішки, трішки вам проспойлеру свої плани. Я планую зняти вам ще одне відео про Хеллоуін. Так, в мене появилась ще одна павутинка, і я думаю, вам буде цікаво переглянути нове відео про Хеллоуін. І я бажаю, щоб ви підписались на мій канал, поставили лайк, нажали на колокольчик, тому що дійсно цей, е, цей канал буде знімати багато відео. Тут буде все дуже цікаво. І я маю надію, що вам буде також тут цікаво, тому що я придумую нов-, нові, е, ідеї, стараюсь знімати, е, нові відео і, до речі, не, деякі ідеї мені вже підказали мої підписники в моєму телеграм-каналі. Я планую таке відео зняти і, е, поки що не буду вам казати, от чесно. Ну і чекайте влогу з моєю маленькою книгою. Е, чекайте нового відео з Хеллоуіном. Ну, а вам я бажаю гарного дня. Дякую тобі за перегляд. Мене звати BogdaN. І бувай!